Ну, такі відомі бандуристи, відомі кобзарі. Один з Харкова, другий з Києва, викладач в кобзарській школі Кушпет. Він викладає старосвітську і класичну бандуру. Ну, це носії духовності, голосно кажучи. Носії традицій. Це музиканти, ну, у меншій мірі, ніж просвітителі, ніж інформатори. В той час кобзарі, панство думало, що це ж народ сліпий, він нічого не може. А насправді ті люди мали свою мову, свої гроші мали, свою культуру, свої звичаї, свою ієрархію. Тобто у них своя ціла система була. У державі такої системи не було, як серед тих сліпців. Настільки сильно було і потужно все. Ось. З сучасним часом не зрівняєш, цього всього немає. Звичайно, мій старий кобзар, такий духовний наставник Василь Степанович Литвин, пропонував мені відкрити з допомогою там спонсорських коштів у Запоріжжі на Хортиці таку школу. Мені відкрити. Ну, звичайно, це для мене була честь, але я вважаю, що це ще зарано. Мені 32 роки всього-навсього, я молодий. Може, я щось трошки вже побачив в житті, але в мене не було сім'ї. Тобто досвіду вже як такого повного немає. Я не дожив ще до своїх дітей, ну що говорити ще й до внуків, а вже вчити інших дітей життю немає змісту. Я ще своїх не навчив. Ось. По-другому, я бачу іншу концепцію. Я думаю, що краще брати 2-3 чоловіка до себе в групу таку невеличку на 2-3 роки. З цими хлопцями проводити і бесіди, і вчити їх, і вони будуть працювати в мене вдома, і я їх буду годувати. Тобто вони будуть членами моєї родини.